Вітаю, шановні, PlayStation Store викотив нову порцію весняних знижок, які діють до двадцять четвертого квітня. Це вже друга хвиля, якщо ви пропустили першу, значить ви не підписані на мій телеграм. Цього разу добірка не така велика, як попередня, але все ще є кілька цікавих тайтлів. І для поціновувачів сюжетного екшену, і для любителів інді-проєктів, і для фанатів кооперативу. Всі ці знижки вже були у моєму телеграмі, давайте дивитись. Tails of Iron два Whiskers of Winter. За шістсот п'ятдесят п'ять гривень свіжий два D екшен у стилі похмурого казкового середньовіччя, де ви керуєте не кимось, а справжнім героїчним щуром-воїном. Це продовження, але навіть без знання першої частини можна кайфанути від бойової системи в дусі Souls-like, складних босів і розгалудженої структури світу. Дизайн ворогів чудовий, а анімації нагадують живу ілюстрацію до книги. Гра вже встигла зібрати теплі відгуки, якщо любите інді з душею, зверніть увагу. Cyberpunk двадцять сімдесят сім повне видання за тисячу триста сімдесят дев'ять гривень. Повне видання включає і базову гру, і доповнення «Ілюзія свободи», яке суттєво розширює історію, додає нові ігрові можливості та вважається чи не кращим за основну гру. Зараз Cyberpunk нарешті став тією грою, якою мав бути з самого початку. Сюжет, атмосфера, квести – все на високому рівні. Є українська текстова локалізація, і вона мені дуже сподобалась. Якщо ви чекали на правильну версію гри, ось вона, з гарною знижкою. Але я, звісно, знаю, що особисто ти чекаєш її у підписці PlayStation Plus. Та нагадаю, що коли такі чудові ігри отримують українську локалізацію, буде дуже добре їх підтримати. Pacific Drive за п'ятсот шістдесят дев'ять гривень. Незвична суміш виживача і роуглайку, де головний герой не ви, а ваш автомобіль. Ви досліджуєте зону, схожу на Чорнобильську зону відчуження, де повно аномалій і небезпек, тому гру вже охрестили сталкером на колесах. Виживання базується на апгрейдах машини, пошуку ресурсів і планування маршрутів. Атмосферна гра для тих, хто хоче щось не схоже на типові блокбастери. The Invincible за п'ятсот шістдесят дев'ять гривень. Це sci-fi пригодницька гра за мотивами роману Станіслава Лема. Темп гри повільний, акцент на наративі та дослідженні незнайомої планети. Ідеально для любителів сюжетного sci-fi без стрілянини. Має українську локалізацію тексту, що теж приємно, підійде для вечора з чаєм і космічною меланхолією. Cocoon за чотириста сімдесят дев'ять гривень. Інноваційна головоломка від геймдизайнера Limbo та Inside, де ви пересуваєтесь між світами, розміщеними один в одному. Це не просто механіка, це і частина сюжету, і головоломка одночасно. Дуже стильна, дуже продумана, з високими оцінками на Metacritic. Якщо шукаєте щось коротке, унікальне та естетичне, must play. Burnout Paradise Remastered за сто шістдесят дві гривні. Класика аркадних гонок з акцентом на безумство і швидкість. У цій грі не треба прораховувати ідеальну траєкторію, треба ввалити на повну, влупитись в опонентів, щоб все красиво розліталось і мчати далі. Гарний вибір для тих, хто скучив за олдскульним драйвом.
Castlevania Anniversary Collection за сто шістдесят дві гривні. Ще одна олдскульна збірка класичних Castlevania. Якщо хочете побачити, звідки пішли метроїдванії, саме звідси. Ну, не тільки звідси, взагалі назва жанру пішла від Метроїда, але Castlevania також зробила великий внесок. Та будьте готові до олдскульної складності, для фанатів жанру майже музейна цінність. The Witness за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Одна з найвідоміших інтелектуальних головоломок останніх років. Величезний острів із сотнями загадок, кожна з яких вчить вас мислити нестандартно. Вона місцями складна, але дуже заліпова. Ідеальний варіант для гравців, яким подобається повне занурення в головоломку. До речі, хтось пройшов її повністю, бо я не спромігся. Persona Collection за гривень. Пак з трьох культових японських R P G. Це десятки, а то й сотні годин сюжетів, персонажів, соціальних зв'язків і покрокових боїв. Глибоко, яскраво, харизматично. Хто хотів увійти у світ Персона, це чудовий шанс. Jusant за триста шістдесят вісім гривень. Медитативна гра про скелелазіння, в якій головна механіка саме процес підйому. Тут немає боїв, лише ви, скеля і навколишній світ. Це гра про подолання, спокій і вивчення світу навколо. Ідеально для тих, хто шукає спокійного і красивого досвіду. Комплект обох частин Red Dead Redemption за тисячу сто шістдесят дев'ять гривень. Обидві гри про Дикий Захід у одному комплекті. R D R два – епічна пригода з найкращим відкритим світом в індустрії, а перша частина – це класика, яка зараз виглядає трохи старою, але все ще сильна. Хороша нагода пройти все разом. Titanfall два Ultimate Edition за сто шістдесят дев'ять гривень. Найкраща сюжетна кампанія серед шутерів останнього десятиліття. Жаль, тільки дуже коротка. Якщо ви не грали, обов'язково спробуйте. А ще є крутий мультиплеєр, швидкий, стильний і дуже недооцінений. В цій версії також усі бонуси і покращення. Lost in Random за сто шістдесят дев'ять гривень. Казкова пригода у світі, де все вирішується кидком грального кубика. Ні, це не Dungeons and Dragons. Стиль нагадує Тіма Бьортона, а ігролад змішує екшен, платформінг і стратегію в реальному часі. Атмосферна, трішки тривожна, але дуже чарівна гра. Trine Ultimate Collection за триста тридцять дев'ять гривень. Чотири гри серії Trine в одному пакеті. Це казкові пригоди з фізичними головоломками, кооперативом до трьох гравців і мальовничим візуалом. Ідеально для гри з друзями або з сім'єю. Blasphemous за сто шістдесят три гривні. Гардкорна метроїдванія з темною релігійною естетикою. Ігролад жорсткий, боси складні, але якщо ви шукаєте щось у дусі Hollow Knight чи Salt and Sanctuary, це те, що треба. Injustice два Legendary Edition за сто шістдесят чотири гривні. Файтинг із супергероями і суперзлодіями всесвіту D C. У цьому виданні всі доповнення, включно з черепашками ніндзя. Навіть якщо ви не фанат D C, пройти варто хоча б заради видовища і сюжету. A Way Out за двісті дев'ять гривень. Кооперативна гра виключно на двох, де ви з напарником граєте за в'язнів, які тікають із тюрми. Режисура, сценарій, постановка – усе на рівні непоганого кіно. Не краща гра Йозефа Фареса, але один з найцікавіших кооп-досвідів минулого покоління. Donut County за дев'яносто вісім гривень. Коротенька інді-головоломка, З абсурдним гумором, ви керуєте ямою в землі, яка поглинає все на своєму шляху. Смішна, проста і мила. Ідеальна, щоб перепочити між великими тайтлами або відволіктись. Black Desert Traveler Edition за дев'яносто дев'ять гривень. Онлайн M M O R P G з непоганою графікою, але для P S п'ять наче ніяк не оптимізована. Traveler Edition – це стартовий набір з бонусами. Гра вимагає часу і натхнення, але бойова система динамічна і видовищна, а світ величезний. Для фанатів M M O і онлайн пісочниць може бути цікаво. Fahrenheit за шістдесят п'ять гривень. Одна з перших інтерактивних драм від авторів Heavy Rain і Detroit Become Human. Гра вже стара, але сюжет все ще цікавий: містика, детектив і Q T E сцени. Заради історичної цікавості можна спробувати. Це були найцікавіші пропозиції з нової хвилі весняних знижок, що діють до двадцять четвертого квітня. А якщо ви знайшли щось цікавіше, діліться у коментарях. Ще раз нагадую, підписуйтесь на телеграм, щоб не пропустити нових знижок, новин і стрімів. Посилання є у описі. Також не забувайте про лайк і підписку, так ви допомагаєте цьому каналу рости. Особлива подяка спонсорам і всім, хто підтримує донатами. Дякую вам, а з вами був Лакі Сан, підтримуйте українську армію і хай вам щастить.